Усім привіт! Дітки, у кожного з вас вдома є різні електроприлади. Для того, щоб вони працювали, їх потрібно ввімкнути у розетку. Але це повинні робити дорослі. І бути дуже обережними, адже неправильне поводження з електроприладами може призвести до пожежі або травмування людини. А щоб ви краще запам'ятали такі прилади, з якими не можна гратися і потрібно бути дуже обережними, послухайте, будь ласка, загадки, в яких заховані їх назви. Тож, дітки, будьте уважні, ми починаємо.
От загадка то загадка. Де поїду, стане гладко. Тільки пальцем не торкай, обпечешся, так і знай. Що це, дітки? Так, праска. З ним не знає мама горя. Мчить він, як вітрильник в морі, як по хвилях килимах. Пил ковтає, як насос. Що це, діти? Так, пилосос. Що за диво, що за ящик? На столі чи на стіні він казки розповідає, гарно, весело співає, про погоду докладає. Все про мультики він знає. І до того ж заодно демонструє всім кіно. Подумайте, дітки, що це? Телевізор, так. Розморожувати вміє, що потрібно, розігріє, піцу зробить за хвилину, нагодує всю родину. Правильно, мікрохвильова піч. Є на кухні білий дім. Ох, і холодно ж у нім. В домі тім живуть продукти, овочі, напої, фрукти. Що це, дітки? Холодильник, правильно.
Всю білизну позбирає і старанно покупає. Буде знову вся чистенька, не забруднена, гарненька. Здогадалися, дітки, що це? Так, пральна машина. Сушить він волосся всім теплим вітерцем своїм. Так, це фен. Якщо душно буде влітку, у кімнаті зробить вітер. Вентилятор, молодці. У розетку його включили, швидко воду скип'ятили. Нас поїти чаєм звик, голосистий електрочайник. Так, дітки. Смажить м'ясо, варить суп, пироги пече. У неї і там, і тут дуже гаряче. Що це, дітки? Так, дітки, це плита і духовка.
Дітки, ви молодці і відгадали всі назви електроприладів. Так, вони нам дуже допомагають і полегшують нашу роботу вдома. Але пам'ятайте, самі не вмикайте їх у розетку і не вимикайте. Бережіть себе і будьте здорові!